Добрий день! Продовжуємо з вами тему Future Perfect. Але сьогодні у нас тема Future Perfect in the Past, тобто майбутній доконаний час у минулому. Ми з вами проходили вже узгодження часів, яке вживається у непрямій мові. І у нас були часи Future in the Past. Ем, якщо головне речення у непрямій мові виражене у часі past, у минулому часі, то ми тоді змінюємо в підрядному реченні дієслово допоміжне will або shall на should або would. Візьмемо цей приклад, який в нас є в підручнику. He will have finished his work by seven o'clock. У часі Future Perfect in the Past подивилися на підручник, наприклад. He said that he would have finished his work by seven o'clock. Тобто дієслово допоміжне will ми міняємо на would. Далі нічого не змінюється. І ставимо інфінітив перфекта без частки to. <clears throat> Змінюємо тільки will на would. Дякую. До побачення.